Наступний сюжет про незвичний експеримент. Ти в армії зараз. Саме так співається у відомій пісні гурту «Статус кво». Армійське життя зсередини змогли пізнати і журналісти Слобожанщини. Акцію «Рекрут на один день» для них організував Харківський обласний військовий комісаріат.
Журналістську братію прикріпили до 24-ї команди. Окрім представників ЗМІ, тут числяться 10 юнаків, які ввечері 7 жовтня відправляться до Сімферополя служити у лавах морського флоту. Для преси служба в армії скоротилася до одного дня. Особливе місце займає строєва підготовка. Майбутніх солдатів вчать ходити строєвим кроком, повертати праворуч, ліворуч та кругом за командою, віддавати честь офіцеру. Журналісти зі строєвою підготовкою справилися непогано.
Ліворуч! Команды выполняются нечетко. То есть есть подготовительная команда, исполнительная команда. Наприклад, право, подготовительная, руч, исполнительная. Некоторые уже на право поворачиваются. Плюс при прохождении отмашки рук нету.
Проте зі службою журналістів почали знайомити з побутових моментів пришивання шевронів та прикріплення кокарди. Сколовши собі пальці голкою, представники ЗМІ все ж таки привели до ладу солдатське вбрання.
Вот, у вас самое лучше получается.
Ювелирная работа.
Другим етапом життя призовника є проходження фізичних та психологічних тестів. Рівень фізпідготовки перевіряв також і офіцер флоту, який спостерігав за журналістами і призовниками 24-ї команди, які потраплять до ВМС. Оскільки моряки вважаються особливим родом військ, то до них висуваються особливі морські вимоги.
В нього повинен бути добрий вестибулярний апарат, так як на морі присутня качка, яка впливає на фізичний стан чоловіка. Якщо у чоловіка не буде доброго фізичного стану, він не зможе виконувати свої завдання за призначенням.
Що ж до професійно-психологічного добору, то тут проводиться відбір призовників за конкретними якостями. Час тестування не обмежений. Серед тестів питання про стосунки з батьками, сімейний стан і навіть суїцид. Для солдатів строкової служби та контрактників психологічна перевірка різна.
Психологічні тести проводяться для того, щоб відсіяти людей, призовників, які в подальшому не зможуть адаптуватись до проходження військової служби, які мають низьку нервово-психологічну стійкість, в яких можуть бути нервові зриви.
Потім час медичного огляду. 10 лікарів, серед яких окуліст, стоматолог та невропатолог, оглядають призовників, шукаючи хворобу чи схильність до них, які можуть завадити служити їм в лавах Збройних сил. У військкоматі зазначають, зараз призовники підлягають настільки ретельному огляду, що на місце в армії є конкурс.
И представители воинских частей, когда приезжают, у них есть выбор отобрать самых лучших.
За осінній призов до лав армії вже відправили близько 400 хлопців. Після всіх перипетій журналістам вручили погони рядового.